Коли почалася війна, мій колишній чоловік прийняв рішення для себе піти на війну, і ми домовились, що я буду його першою контактною особою, тому що вся його родина виїхала в іншу країну. І Богдан до нас приїжджав приблизно там один чи два рази на місяць у звільнення. В березні двадцять третього року він пригнав свою машину до нас у двір і сказав, що планує відрядження. Наступного дня написав, що він на передовій, його не буде на зв'язку чотири дні, і вимкнув телефон. Приблизно місяць ми жили в режимі три дні він на зв'язку, чотири дні він на передовій.
Тобто ти свідомо брала цю відповідальність, да, бути контактною особою, але, мабуть, тоді не очікувала, що...
Ніна розуміла, перший рік він служив в тилу, був начальником ка пе пе, отримав звання сержанта, пройшов курси парамедика. Звичайно, я розуміла, що щось може таке статися, але його рішення йти саме на передову, воно зі мною не обговорювалось.